Наша команда — це найкращі з найкращих. Ми душа та серце цього пляжу. Ми рятуємо, коли інші здаються. Ми робимо неможливе.
Якщо хочеш мене, то бери.
Давай іншим разом.
Ми на межі зникнення. Міська рада зменшила фінансування, і ми зараз повинні відновити імідж рятувальників.
Я Мет Броді, готовий до служби.
Ти на мої цицьки витріщився?
Я намагаюся.
В очі мені дивися.
Вони до цицьок дуже близько.
Тобі здається, що цей хлопець може нас пропіарити?
Давайте бухати!
Та він скажений.
У нього дві золоті медалі. От скажи мені, а скільки медалей у тебе? Напевне, жодної.
Від режисера фільму «Нестерпні боси».
На нашому пляжі знайдено труп.
То не наша справа.
Моє нутро підказує, там коїться щось погане, а мої яйця кажуть, піди розберись.
Мої яйця кажуть, сиди тихо і нікуди не лізь.
Якого біса в них голос трирічної дівчинки?
Не знаю, блін. Такий у них голос, але це голос мудрості.
У 2017-му
Вітаю серед рятівників.
пляж
Чого ти так вчепився в мене?
повертається.
Чому вона бігає, як у сповільненій зйомці?
То це не глюк.
Ви влаштували на узбережжя якісь смертельні ігри.
Так, у нас були рятувальні перегони.
Не існує ніяких рятувальних перегонів. Як пояснити, щоб ви, білі, це зрозуміли?
Ви білі? Це расизм, чувак.
Оу, тихо, дядьку, він знає, що каже.
Точно.
Так, бро.
Рятувальники Малібу. З 11 травня у кіно.